Назар, що ти сьогодні робиш?
Я сьогодні збираю прекрасні станції EcoCity. Ми їх тут тестуємо на радіаційний фон, на формальдегід, датчик температури є, тиску. Боже, прекрасно. І датчик пилу, само собою. Збираю вже їх другий тиждень. Дуже мені ця робота подобається. Але що я про станції? У мене є анекдот.
Давай.
Так от, дзвонить один єврей другому і каже: чуєш, у нас дядя помер, треба приїхати на похорон. Ой, вибач, типу, я ніяк не можу приїхати на похорон, типу, ну, я супер зайнятий. І давай, ну, я тобі дам свою карту, а ти просто оплатиш з нею, ну, і останній подарок дядьову зробиш. Та, без проблем, згідно. Ну, ти поговорили. Потім, ну, наступний день, день похорону. Дивиться єврей, в нього знімає $100 з карти. Він такий: о, значить, купили подарок. Все супер. Потім наступний день знову знімає $100. Єврей такий думає: щось не то. Але думає, може вінок докупили, може ще щось не хватило, ну, всяке буває ж. Потім наступних 3 дня в нього далі і далі знімає $100. Він не витримує і дзвонить до другого єврея і каже: чуєш? Що за фігня? Мене вже $600 зняло. Ну, об'ясни. Що ти за такий, ну, подарок купив дяді? Він такий: ну, я йому купив смокінг. Верніше, не купив, а взяв на прокат.